Привіт, друзі! Сьогодні робимо уже друге підживлення наших кавунчиків, динь, кабачків та огірків. Значить, перше підживлення у нас було чисто селітрою і додавали антихрущ для того, щоб захистити наші рослинки від різної нечисті, так би мовити. Сьогодні ж буде друге підживлення, і друге підживлення у нас вже буде так само з селітрою і так само буде із фосфорними добривами. Нам зараз потрібно наростити добрий корінець для того, щоб наша рослинка була е, дуже потужна і змогла от, прогодувати ті кавунчики, які вона зав'яже. От, тому ми будемо використовувати добрива з формулою тринадцять сорок тринадцять, але я беру не звичайне, я беру аміноасід, тобто з амінокислотами. Це таке ж добриво, от як, наприклад, стандарт, тільки сюди ще додані амінокислоти для того, щоби, ну от цього року в нас е, погода гарна, тепло на дворі і вночі, і вдень, але буває таке, що похолодало, задощило, от, а це стрес, а ці стреси якраз амінокислоти і допомагають перенести. Тому ми, тому я такі добрива тринадцять сорок тринадцять використовую з амінокислотами, так як я їх в основному даю на початку вегетації. Тому зараз будемо їх давати, але їх будемо давати з розрахунку на двадцять п'ять соток, ми будемо давати п'ятсот грамів всього. А ні, зачекайте, не п'ятсот грамів, вісімсот, вісімсот грамів, половину я буду давати. Ну, а селітри я вже буду давати кіло шістсот. Повну дозу. Я б минулого разу давав половину, цього разу вже можна буде дати повну дозу. Так що поїхали, насипаємо все. Так, беремо, відрізаємо ми все зайве, щоб до них добратися. Так, такого вони у нас рожевого кольору і смердючі. Ну, з амінокислотами вони інші не бувають. Тут бурштинова кислота і, і ще якась, але я точно не скажу, там ззаду написано, я якось вам покажу, які там саме амінокислоти є. Ну, ну і відміряємо. Бажано через ваги. У мене є баночка, я знаю, скільки повинно бути. І тому що десь загубив батарейку на своїй вагі. І будемо вносити. Так, тут все легко. Просто додай води, як то кажуть. Розводимо селітру. Відро у мене десять літрів. Цього достатньо на таку ділянку. Комарі, правда, задовбують, а так начебто все добре.
Так. Так, і розводимо партнер тринадцять сорок тринадцять. Також відро десять літрів. Цього буде достатньо. Ось таке, бачите, такого кольору одразу стає, темно-рожевого. Ну і смердить, звісно, за рахунок амінокислот. Ну, от такі от юпи виходить. Так, вмикаємо водичку проливати. Це розбовтуємо поступово, для того, щоб воно все розчинилося. Гарне, хоч сам пий. Таке на вигляд класне. Так, перемішуємо поступово. Так само і селітру. Але воно нам не горить. У нас є ціла година, годину буде проливатись просто водою. Потім через годинку я прийду і ми внесемо ці добрива. Тому спішити, в принципі, мені нікуди. Ще я буду сьогодні вносити також бактерії в ґрунт, їх останніми. Зараз покажу вам, які. От таке добриво я використовую. Купую спеціально оцей флакон пів літра у нас якраз піде на оцю всю діляночку. В кого є Байкал, можете використовувати Байкал, це теж буде краще, ніж нічого. От, потрібно внести бактерії, щоб вони були в ґрунті, які будуть, в принципі, ці добрива, які ви вносите, і переробляють бактерії, тому вони там повинні бути. Ну, я використовую таке, тому що якщо вірити цьому опису, то воно за Байкал набагато краще. Тому я використовую саме їх. Є от у нас інструкція, що для чого і скільки. Можливо, цієї маловато на двадцять п'ять сотих, але це краще, ніж нічого. У мене таких три пляшки, я їх внесу з інтервалом десять днів. Тричі. Зараз я пролю спочатку добривами, а потім оцими бактеріями.
І так, у вас пройшла мить, у нас годинка, і ми тепер починаємо підживлювати тим, що ми нарозводили. Перша піде у нас селітра, а потім уже і комплексні добрива. Так, водичка йде, все добре. Я вон уже сьогодні почав прополку, але не встиг, тому що пізно почав, тому буду завтра доробляти. Значить так, відкриваємо, сосалку вкинули, а тут ми наполовину перекриваємо. Все, пішли наші добрива аж бігом. Можна перекрити більше, буде швидше підбирати, але мені треба, щоб воно потихеньку йшло разом з водою. От. Щоб не так, що одні ті добрива тільки прийшли, а щоб воно разом з водою було. От. Ну, але йде нормально. Так, майже закінчилось. Одразу після селітри нічого не чекаємо, перекидаємо сосалку в відро з комплексними добривами, і воно пішло слідом за селітрою. Все пішло. Та вже видно, он шланг рожевий. Вже пішли наші комплексні добрива. На відео, бачите? Насос затягує добре. Та йому, в принципі, і не важко. Отак ми, власне, і підживлюємо другий раз наш кавунчик. Ну, на цьому, друзі, будемо з вами прощатись. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.